Вітаю всіх, кого зацікавив мій канал. Я dmytrogudyma, а ви на моєму каналі DG_Студія. Сьогодні я вам прочитаю ще одне своє оповідання. Отже, слухаємо. Педагогічна реанімація. Малолітні злодюжки-волоцюжки. Цю історію мені розповів мій друг Віктор. Він колись працював вчителем фізичної культури. До речі, ви вже з ним трохи знайомі, якщо чули попередні мої історії. Одного вихідного дня Вік пішов прогулятися на наш селищний стадіон. Це була післяполуднева пора. До вечірніх зборів місцевих аматорів футболу було ще далеченько. Але Віку Олександровичу дуже кортіло побавитися з м'ячем. До того ж, магічна сфера була з собою. Тому він вирішив наодинці пропрацювати удари в площину воріт, ставлячи перед цьому різні завдання. То в лівий кут, то в правий, то поверху, то низом. Якось щось я трохи відійшов від головної теми. Тож повернемося. Вік Санич прийшов на стадіон, перебувся в буци, сумку ж залишив на лавочці біля бігових доріжок навколо поля. А сам він прихопив м'яч та пішов на зелену галявинку побуцкати його. Спочатку на полі більш нікого не було, але трохи згодом підійшли четверо малих хлопців віком від п'яти до десяти років. Роздивившись їх пильніше, він зрозумів, що вони рідня, тобто брати. Ми дещо знаємо, хто вони такі. Вони із багатодітної сім'ї п'яниць, тому подальші події не повинні вас здивувати. В спортивній сумці Віка лежав надійний, але дешевий мобільний телефон і розпочата пачка цигарок. Проте в цю пачку були вкладені гроші між пачкою та цигарками. Була тоді у Віка Сандровича така дивна звичка, хоча не лише в нього одного. Вік собі насолоджувався взаємодією з м'ячем, роботою м'язів, ривки, прискорення, координація, володіння своїм тілом. Найголовніше, все це приносить йому справжню насолоду. Та потім Сандрович помітив, що діти якось різко припинили гру. Один по одному з незрозумілої причини стрімко чкурнули зі стадіону. Вік мені сказав, що одразу якесь передчуття нехороше у грудях заворушилося. Але ж психологія лідера То все дурня, все буде класно. Цього разу не так зіграла, як зазвичай, тобто підвела. Хвилин через кілька по тому він вирішив все-таки перевірити, що ж там з вмістом сумки. Тепер передам слово Віку, інакше розповідь багато втратить в плані достовірності. Прикинь, мої підозри, на жаль, виправдалися, гроші пропали. Я думаю, вони хотіли спочатку цигарок у дядька свиснути, а тут такий джекпот. Я собі так подумав, поруч продуктові крамниці, вони підуть щось одразу купувати, та й купюра немаленька для бідних дітей на той час. Та й вибір між магазинами не був такий гігантський. В дебіки вони просто не зайшли. І тут я заходжу саме в той магазин, який і думав. А ці уркаганчики ще нічого не купили, а лише розміняли банкноту на дрібні купюри. Добре, що вони ще малі, так я подумав. Старших вже б не спіймав би за руку. Звісно, що був злий на них. Хотілося якось наказати їх. Однак, знайшовши їх швидко, трохи охолов. Ні. Долучайтеся до світу цифрових активів N F T разом з OpenSea. Підтримуйте мій акаунт на OpenSea. Вивчайте, досліджуйте, підтримуйте мої N F T. Пишіть у коментарях, якщо вас зацікавив мій досвід в OpenSea. Розповім, як створити акаунт, про криптогаманці, як створити свою першу колекцію, як мінтити N F T та багато чого іншого. Також я маю сторінку Beatles D G Portraits у Facebook, де публікую свої роботи, процес створення від матеріальної роботи до унікального цифрового аналогу або N F T. На цій сторінці я здебільшого публікую портрети та ілюстрації, пов'язані з групою Beatles. Всі посилання на мою сторінку у Facebook та аккаунт в OpenSea в описі до відео. Так не годиться, я вирішу з ними інакше. Забрав у них гроші, сказав, виберіть по пачці морозива і йдіть. А старшому пообіцяв при новій зустрічі нам'яти добрячі вуха. Під час одного нашого вихідного вечора Вік вперше розповів мені цю пригоду. О, далеко не одразу я зрозумів та прийняв його пропозицію. Позицію. Моя позиція на цю історію була авторитарна. Дать всім по сраки, яке ще морозиво! Багато наших зустрічей починалося спогадами про цю історію. Та якими там спогадами, справжніми дебатами? А все-таки, все-таки я зумів зрозуміти з часом позицію друга. Та ще коли він доніс мені одну подробицю, що мала вирішальне значення.
Розумієш, я і сам хотів відрепати їх спочатку, та потім подумав, що до них треба якось нетипово віднестися, бо зламати дитячу душу дуже легко, а от відновити – це ще надзавдання. От обізляться ці крихкі душі, а потім потенційні скалічені долі, якісь рецидивістські схильності. Років через сім я зустрів старшого з цих хлопців. Не дивно, що він поки не став мером, чи професором, чи великим місцевим аграрієм, чи винахідником. Зате і злодюжкою не став, що в його ситуації досить вдалий результат. То, може, Вік зовсім недарма вчинив саме так, а не інакше. Зі свого боку, одне точно скажу вам. Педагогіка не вже така вже проста й очевидна наука. І одними криками чи бійкою виховний процес не налаштуєш. Кам'янське, дві тисячі двадцять третій рік. dmytrogudyma. Тисніть подобайку, кому справді до вподоби. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. До нових зустріч на моєму каналі.